Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну таку закуску на святковий стіл. Що для цього нам потрібно? Беремо, викладаємо паперові рушнички і на паперові рушнички викладаємо шпроти. Можна одну баночку, можна дві. На одну баночку шпротів одне яйце береться. Беремо огірок, бажано такий довгенький, такі сорти довгенький, і ось такою, таким ножичком нарізаємо на зовсім-зовсім тонесенькі пластиночки. І теж викладаємо на паперовий рушничок. Нам зайва, зайвий жир від шпротів і зайва рідина від огірків нам не потрібна. Гарненько промокаємо. І нам потрібно тепер сир, натерти сир на дрібнесеньку терку. Якщо ви на одну порцію, то половину менше. У мене тут двісті грамів, половину менше сто грамів. На дрібненьку терку. Два яйця натираємо теж на дрібненьку терочку. І додаємо до двох яєць і сиру додаємо два зубки чеснику. Знову ж таки, якщо на одну порцію, то один зубчик чеснику, дві столові ложки майонезу, сіль, мелений перчик до смаку. І готуємо таку, щоб вона вже була готова, така смачна намазка, як самостійна. От така вона гарненька, дуже-дуже смачна. І беремо невеличкий пучок кропу. Інша зелень сюди не піде. Тільки свіженький кріп, можна ще зелененької цибульки, якщо є така дрібненьке пір'ячко. Беремо два такі лаваші, можна круглі, а можна один такий овальний розрізати навпіл. І ділимо нашу намазку умовно на дві частини. Першу намащуємо і викладаємо огірочок, і зверху викладаємо другий пласт лаваша, і знову ж таки намащуємо намазку, яка в нас залишилася. Придавлюємо, щоб гарненько вона так вляглася. Зеленю присипаємо зверху і викладаємо шпроти на відстані одного від одного. Якщо у вас на одну порцію, то просто буде шпротів трішечки менше. І складаємо, гарненько складаємо рулетиком. І краї змащуємо або водою, або в даний момент я майонезом, для того, щоб отак склеїти. Беремо харчову плівку, замотуємо в харчову плівку, такою цукерочкою такою тугенькою зв'язуємо і ставимо в холодильник на годинку-дві. Через дві годинки розкручуємо, лаваш став м'якіший набагато, він розмок від намазки, і тепер він гарно нарізається і тримає гарну форму, і такий яскравий всередині, і ароматний.
І це вам така готова, смачна закуска до святкового столу, або як перекус до кави, якщо прийшли до вас друзі. Тому готуйте, хай вам смакує.